Герой російсько-японської війни, контр-адмірал Всеволод Федорович Руднєв. У 1900 році він став помічником командира Порт-Артура, а згодом був призначений командиром крейсера «Варяг». У перший день російсько-японської війни Руднєв відмовився здатися у полон і, вийшовши на крейсері у Жовте море разом із човном «Кореєць», прийняв бій з японською ескадрою. У нерівному годинному бою російські кораблі потопили японський міноносець і пошкодили два крейсери. За вміле командування і виявлену мужність Всеволод Руднєв був нагороджений Георгіївським орденом четвертого ступеня. Подвиг російських моряків став прикладом справжнього героїзму не тільки для учасників російсько-японської війни, а й для майбутніх поколінь російського воїнства. Від душі спасибі вам, що підтримали честь Андріївського прапора і гідність Великої Святої Русі.
Московська духовна академія, заснована у 1685 році як Слов'яно-греко-латинська академія, стала першою вищою школою Росії. Після подій 1917 року заклад був закритий. Тільки у 1944 році трудами святішого патріарха Сергія Страгородського у Москві був відкритий православний богословський інститут. А двома роками пізніше, 31 серпня, навчальний комітет при Священному Синоді постановив реорганізувати інститут у Московську духовну академію з чотирирічним курсом навчання. У листопаді 47-го Рада міністрів СРСР передала Московській патріархії ряд будівель в Троїце-Сергієвій лаврі. Згодом ректору академії єпископу Гермогену Кожину було доручено підготувати переведення духовних шкіл у лавру. Знання має вести до істини, до моральності, до Бога, до любові.
31 серпня 1990 року стало особливим днем в історії Європи. Дві великі держави, які населяє один народ, зробили крок назустріч одна одній. 22 роки тому Федеративна Республіка Німеччини і Німецька Демократична Республіка підписали у Берліні договір про встановлення єдності між цими країнами.
Документ передбачав об'єднання двох держав в одну. Впродовж 45 років після поразки у Другій світовій війні західні та східні німці жили по різні боки кордону, і лише після демократичних перетворень 80-х років у Радянському Союзі німецьке питання знову стало актуальним. Дуже скоро, а саме 3 жовтня 1990 року, прагнення німецької нації збулися. Німеччина стала єдиною. Прагнення німців до воз'єднання – це їхнє законне право.
Сьогодні День авіації України. Своє професійне свято відзначають як військові, так і цивільні авіатори. Україна належить до когорти найпотужніших країн у галузі літакобудування, є державою з повним авіаційним циклом. В Україні є власні профільні навчальні заклади, зокрема Авіаційний університет у Києві, а також літакобудівні підприємства, серед яких всесвітньо відома авіакорпорація «Антонов». Наразі ведуться активні роботи з випуску нових літаків, реконструюються аеропорти. Українські авіатори докладають максимум зусиль, щоб посісти гідне місце на внутрішньому та зовнішньому ринку авіаперевезень. В авіації особливо помітний взаємозв'язок між технічною досконалістю і красою.